Любить, хтось не любить, я не люблю вже. Е, вірш називається «Вахтерам». Якщо ти гівно, поводься відповідно. Якщо ти пацюк, гризи, доки можеш, доки зуби цілі, поки ще живий. Нехай тебе люблять ті, у кого жопа прагне язика. Ти вахтер в гуртожитку маразма, ти ректор інституту хробаків. Нехай тебе сприймають за ікону, нехай дають тобі із маком пироги, нехай... Ой, <laughs> можливо, Бог, можливо, Бог, чи як там його звати, створив тебе для користі і блага. Чи може, щоб ти в космос полетів, однак не вийшло там нічого. Родився падлом і таким помреш. Наступний вірш називається «Я не чистив зранку зуби». Ти чистив зранку зуби? Спитали мене якось перехожі. А я не пам'ятав, чи може просто не хотів. Зараз я згадаю, спочатку зранку подрочив, помив із милом руки, сходив в туалет, побачив, як, як там справи нормально, все як завжди, пузаті мухи, дисгармонійний запах, унітаз. Після цього мав сніданок, масло, чай, а потім все по плану, стріляв пташок, літав на самольоті, здоровався за руку з Кім Ір Сеном, блював, курив лопух, читав сонети, похоронив з десяток друзів, вживав смачнючі антидепресанти, вступив в гівно, понюхав, пахне. Їв м'ясо білого медведя, однак шматок в зубах мені застряг. Ну ось же він, дивись який. А потім я помер, а зуби все-таки не чистив.